Судів Твоїх, навчи мене, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Благословенний ти, Отче, Господи землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Ісус сказав до натовпу: коли ви побачите хмару, яка піднімається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнавати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливим? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддасиш останньої лепти. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodna siostro zakonna, дорогі парафіяни, кохані Божі діти.
Розпізнання, розсудок, уважність – це такі важливі речі в нашому християнському житті, які не тільки нас оберігають від чогось поганого, не тільки ті, які застерігають нас перед тим, що може бути і добре, і погане, але це є таке самовиховання теж, свідомість, переживання реальності, в якій Бог нас ставить. І ці речі сьогодні в Євангелії Пан Ісус говорить, щоб ми не жили якоюсь фантастикою, видумами, якимись предсказаннями собі чи уявами, але приймали життя в реальності таким, де як нас Бог поставить, як нас Бог провадить і до чого нас Бог кличе в нашому житті, в нашому покликанні. Тому сьогодні, коли ми чуємо цей перший фрагмент Євангелії Святого Лукаша, 12 розділ, який читаємо на початку, Пан Ісус показує нам такий звичайний приклад – погода. Навіть не раз люди кажуть, якщо немає про що говорити, треба говорити про погоду, тому що це завжди актуальне. Чи є сонце, чи є дощ, чи зима, чи літо, завжди можна цю тему розповідати. Каже Пан Ісус, якщо ви дивитесь на небо, бачите хмари, помічаєте вітер, в яку він сторону дує, звідки приходить, і ви знаєте, що буде, знаєте, яка погода вас чекає, то чому не розпізнаєте цього часу, коли Ісус, власне, прийшов, щоб спасти нас? Чому? І це треба сказати так в дусі євреїв, які чекали на Месію, які дуже добре знали Біблію, які насправді мали собі за обов'язок вивчати Святе Писання, цього вчили дітей, самі цього пильнували і знали всі пророцтва. Вони чекали на Ісуса Христа, чекали на цього Месію, якого насправді дуже добре знали з Біблії. І коли Пан Ісус прийшов до них, вони його не розпізнали, або просто бачачи, що є якесь співпадіння, відкидали його, бо з одної сторони, може, боялися, що це вже зараз, не знали, як з цим поступити, з цим фактом, не розуміли цих обов'язків, які до цього доходять, і, може, чисто по-людськи боялися входити в нову реальність. Тому Пан Ісус не був прийнятий, і Він каже, чому ви не розпізнаєте цього часу? І друга річ, Це так насправді, якби читати отців церкви, цей фрагмент дуже часто багато святих в проповідях порівнюють до приготування до вічності. Такий трошки адвентовий час, хоча зараз переживаємо період звичайний. Але, власне, коли ти йдеш з противником до правителя, це є дорога життя, це є той момент, коли ми постійно наближаємось до вічності, і потрібно в своєму житті, в своїй щоденності вирішувати свої справи, чи якісь добрі, чи якісь конфлікти, чи якісь погані речі, щоби ця вічність не застала нас і ми не були засуджені. Колись на одній науці, проповіді реколекційній, чув я таку історію, ну, можна сказати, таку якби видуману легенду про те, як смерть ходила поміж люди по черзі з таким списком, мусила забирати до вічності тих, хто там був на цьому списку написаний, і приходить до одного чоловіка і каже, що сьогодні твоя черга, ти сьогодні маєш останній день, швидко вирішуй свої справи і маєш перейти у вічність. І, очевидно, цей чоловік відразу якось так пробує відговоритися, вмовити цю смерть, навіть каже, чому не можна зачекати, я ще не готовий. І каже, але ну давай на останній путь вже, скажемо, сядемо, я тебе вгощу, там пригощає цю смерть і досипає їй снотворне якесь там лікарство. Смерть засинає, чоловік переписує цей список, себе пише останнім, проходить момент, ця смерть вже доходить до себе і каже, ну добре, так вгостив мене, посиділи, бачу, такий ти добрий чоловік, маєш гарне серце, то від мене буде тобі подарок. Я все ж таки передумала і цей список від кінця буду читати. Ну і, очевидно, він не мав де подітись. Це говорить про те, що якби ми не переставляли цей світ, Божі плани, якби ми не хотіли, може, обманути, обхитрити цю долю, яку нам Бог дав, це є речі неминучі. Але для нас, християн, це є потішні речі, бо якби хтось нам сказав, що нам небо забере, вічність вкраде, ми би тоді, ну, насправді дуже жаліли, були сумні, бо ми знаємо, що це є призначене нам Богом. І тому сьогодні цей противник – це всі ситуації, всі люди, всі речі, всі якісь навколишні справи, які можуть нам в цій дорозі перешкодити і нас засудити.
Тому Пан Ісус каже, потрібно вирішити цю справу. І християнин – це така людина, яка постійно, щоденно свої справи вирішує. Бо, так як не раз люди кажуть в світі, так пам'ятаю, як мама мені завжди казала в дитинстві, що для ледачого, для гниляка будь-яка справа – це перешкода, а для людини працьовитої, доброї – це просто вирішення справ. Потрібно щось в житті вирішити. Чи до костьола піти, чи на городі попрацювати, чи вдома щось зробити. Справи, які є в нас, повинні бути вирішені. Цього нас сьогодні вчить Євангелія. І тому ми теж хочемо це життя наше свідомо пережити і, дякуючи Богу за дар неба, щасливо, свідомо приготовлені колись піти по цю вічну нагороду до Господа. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.